Якщо ми хочемо одеколон собі придбати, звертаємо увагу, що він буде благоухати від двох до чотирьох годин. Якщо ми хочемо собі придбати туалет-водичку, звертаємо увагу, що він буде благоухати у нас від двох до шести годин. Якщо ми хочемо парфум-водичку придбати собі, звертаємо увагу, що парфум-водичка буде благоухати у нас від чотирьох до шести годин. Якщо ми хочемо придбати собі екстракт парфума, духи, як кажуть в народі, то він буде благоухати і сутки, і два, і поки не поперемо одяг. Чому так? Тому що у одеколоні від чотирьох до восьми масел, у парфум водички у нас від восьми до п'ятнадцяти процентів, у туалет водички від трьох до восьми процентів, а у екстракт парфума у нас від восьми до тридцяти навіть.